Покупка нова <clears throat> Grand Place, сівалочка механічна 8070. Зроблена і під ЖКУ, під все в цілому.
ЖКУ поки сняли.
ЖКУ познімали,
Бо купили вже сухе.
сухе докупили, тобто, а потім купили сівалку.
Потім купили сівалку.
Да. Тому дивіться, отака от БУ. 2000 гектар, да, вона пройшла? Ні.
Та я думаю, десь так, да.
Десь така кількість. Тобто все, як ми бачимо, зроблено під ЖКУ. Отака от стан сівалки. Отака у нас іде база по цьому всьому. Цікава буде річ. Тому чекайте вже точні висіви <laughs> від толкового механізатора. Ще куча приладдя йде. Тому, я думаю, 25 рік дасть себе в знаки. І вже буде і точний висів, і глибина висіву. І чуть по-іншому це все буде вже працювати. Тому, шановні, ставте лайки, кому цікаво, будь ласка, підписуйтесь нам на канал. Будемо вже робити інші справи більш якісно, більш досконало. Дивлюсь, вона така, що не дуже важка. Колесо йде в нас
Ну, десь у неї около 3 тонн.
8 слоїв. Вона йде офіціальна, тобто 8 ПР йде. Ну, а так, видон в неї дуже файний. Тому, я думаю, контент буде ще краще. Врожай буде ще краще, більш якісний. І справа буде робитися ще досконаліше. З вами компанія «Стандарт». Підписуйтесь. Ось така сівалочка.